Знаєте, скільки він коштує? 9 чи 10 доларів, 400 гривень. Це треш. Але дуже смачний насправді. Відправляю його в тостер. Помию черіки собі. Вчора якраз зробила посуд, помила. Багато людей мріє про NEW YORK, особливо ті, хто ніколи не були в Америці. Для багатьох людей NEW YORK — це така мрія, щось дуже нереальне. Ну, NEW YORK насправді він один із найкрутіших міст, в яких я була. Але особисто я в NEW YORK жити б не хотіла. Зараз поясню чому. По першу чергу, будемо казати про Манхеттен, бо усіх уявлення про NEW YORK — це дуже часто саме Манхеттен. Ці всі будівлі, будинок Керрі Бредшоу, знаєте, така є ідея, що це має виглядати якось так. Але насправді так, воно виглядає все дуже грандіозно, так, яскраво. Дуже зелень трошки підпортилась, треба її доїсти. Я завжди їм зелень з своїми сніданками, обідами. Я обожнюю руколу та шпинат. Чим темніша зелень, тим вона корисніша. Так, я зараз виберу, що тут ще більш-менш нормально залишилось. Все інше треба вже викидати і замовляти новий салат. Ляпс. Смачний хліб. Давайте поговоримо про Манхеттен. Залишки Філадельфії. Про мінуси Манхеттена. Він виглядає кіношно, він виглядає як просто один вдома, як Sex and the City. Тобто він справді дуже-дуже кіношний. Але, наприклад, це місто дуже погано пахне. І не просто якісь, знаєте, там особливі, скажімо так, зони, да? А він скрізь погано пахне. Я вже мовчу про те, коли ти спускаєшся в метро. Цей жахливий запах стоїть абсолютно скрізь. За Вівою були нещодавно в ресторані, такий дуже стильний та, можна сказати, дорогий ресторан Манхеттену. Ми обрали місце сісти на терасі. І ми сиділи на цій шикарній терасі, їли смачну їжу, але той аромат, який був з вулиці, він був просто жахливий. Тобто ти їсиш смачну їжу, дорогу, в дорогому місці, в дорогому ресторані, в найкрутішому мегаполісі взагалі землі, і там смердить. Такий, я думаю, що сюди треба ще зварити або підсмажити яєчко.